В наших умовах легше обурюватись Трампом та США, чим недолугими діями Зеленського. Ну, безпечніше, безпечніше, звісно. А давайте говорити по факту. Мені теж не подобається те, як зараз діє керівництво Сполучених Штатів по відношенню до України. Але скажіть мені, будь ласка, а хто зробив так, щоб дійшло до такої ситуації? Ну от справді, я розумію, що вся допомога Сполучених Штатів Україні була проявом доброї волі американців. У нас нема з ними ніяких договорів, як у США, наприклад, є з Ізраїлем, Австралією, Єгиптом, Японією, Південною Кореєю, Йорданією, Новою Зеландією або Аргентиною. Немає. А наша влада вважала, що допомога буде вічною, часу скільки треба, і тому, ну, навіть не намагалася формалізувати відносини зі Сполученими Штатами і отримати а, все згідно договорів. Ну, тому що, ну, там війна повинна була закінчитися або за два-три тижні, або за сто днів, або от-от закінчиться, або в цьому році, або в наступному році. Вона ж постійно так. Але зараз ви ніхто, зараз ви не американці, європейці, хто завгодно, але не ті, хто незрозуміло як керував країною весь цей час. І взагалі, знаєте, мені, в мене є запитання. Давайте відверто. Хтось з українського керівництва намагався знайти взаємовигідні сценарії взаємодії. І не лише з Америкою, а й з Європою теж. От зараз Трамп, я це розумію, як класичний бізнесмен, хоче скористатися моментом і отримати максимально вигідні умови для себе. А ще йому плювати на нас. Його цікавлять лише свої інтереси. Але чи не так само діяв і діє зараз Зеленський? Його щось цікавить, окрім своїх власних інтересів і окрім перемоги на виборах?